Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Поділяю їх на сезони, формую різноманітні добірки. І мова сьогодні йтиме про вишневі аромати з моєї парфумерної колекції. Тут буде і вишня, тут буде і черешня, тут буде навіть загущений вишневий джем, буде лікерна вишня і навіть аромат загадка, тому що для мене особисто він пахне вишнею, а вишні в піраміді немає. І перший аромат, з якого я хочу і почати, тому що у його назві фігурує вишня, якщо точніше, чорна вишня від Clinique. І в цьому ароматі досконале все – від винно-вишневого кольору флакону до приємного на дотик скла. Тут немає рівних ліній, воно все округле або овальне. І сам аромат для мене є найкращою вишнею в парфумерії. Це нібито ми одразу вишню зняли з гілочки, вона перестигла, ось така темно-вишнева, і з неї бризкає сік. До того ж, тут ще й яскраво відчуваються спецієві акорди, моя улюблена спеція з збігом обставини також присутня в цьому ароматі, це і кардамон, також тут є перець. Вишня тут не солодка, вона вже нібито навіть перестигла, і в ній є характерна гірчинка за рахунок гальбануму. І також тут є ще такий оксамитовий, трішечки доведений до стану джема, ось такий фактурний прошарок. Обожнюю цей аромат, він для мене є ідеальним вишневим ароматом. Густота, щільність, шлейф і абсолютне задоволення від користування цією прекрасною чарівною вишнею. Наступна прекрасна вишня в ароматі від Кароліни Еррери Very Good Girl і версія Glam. У мене формат у вигляді ролера, аромат я наношу намазом. Мені він дуже до вподоби. Звучить без об'ємного шлейфу, а дещо інтимно. І ця вишня дещо солодкава, м'яка, оксамитова навіть, кремова, за рахунок мигдалю і ветиверу. І вона солодша від попереднього аромату, тут є ваніль, і також в цьому ароматі є така квітковість за рахунок і лілії, і троянди. Дуже подобається мені саме цей формат, первинне видання у флаконі у вигляді мешти на підборах не надто зручний у використанні, як на мене. І до створення цього аромату доклав своєї парфумерної душі і відомий та популярний нині парфумер Квінтен Біш.
Наступна вишня, а якщо точніше черешня в ароматі Close Up від Olfactive Studio. І цей аромат викликає у мене навіть залежність. Це п'янко, це спецієво, густо, насичено. І в ароматі відчувається така багатогранність. Інколи він відкривається квітами. Тут є квітка тютюну, є також і троянда. Власне, троянда досить часто супроводжує вишневі та малинові, загалом ягідні парфумерні композиції. Потім аромат густіше, тепліше, в залежності, звісно, і від пори року. В ароматі з'являється ще й таке своєрідне подвійне дно за рахунок бобів тонка, які ще підгущують парфумерну композицію, додають і димності, і в парфумерній композиції є ще й акорд кави. Безмежно люблю аромат Close Up, і в мене є на нього окреме відео. Зазирайте, будь ласка, в інфобокс, там багато цікавої інформації. Ще одна черешня, оповита квітковими переливами в ароматі Forever, приємний флакон і нібито ягідка на торті у вигляді спрею. Це вже вишня або черешня не зовсім перестигла, а вона ще міцно тримається корінчика. В ароматі є характерні такі навіть зелені акорди, нібито це квіти з листочками. І якщо попередні вишні були такі монументальні, то в цьому ароматі є ще достатня кількість квітів, і вже черешня з'являється дещо пізніше, після того, як квіти відцвітають, відіграють всю свою прекрасну квіткову мелодію, і потім вже черешня або навіть черешневий сік з'являється і починає нам розповідати та тішити саме ось цими п'янкими вишневими акордами. І для мене ця парфумерна композиція є літньою в першу чергу, і дуже подобається саме, як вона звучить у період збирання вишневого урожаю. Це липень, це, можливо, червень навіть. Влітку вона грає просто прекрасно. А от взимку аромат дещо загущується, можливо, йому недостатньо тепла для того, щоб розцвітати, а в цьому ароматі вже з'являється якраз кремовість. І дещо навіть поколює в цьому ароматі Характерна шипровість навіть з'являється, тому що тут є і троянда, і акорд дубового моху, і подобається спостерігати за цим ароматом у різні сезони, тому що ось зараз, вже коли досить зимно, в ароматі відчувається абсолютно інша парфумерна вишнева історія. Наступна парфумерна вишня у плодово-ягідній парфумерній композиції від Френсіса Кюркджан, яку він створив для Burberry. Окрім вишні, тут є ще яскраві смородинові акорди, малина, полуниця, ожина і цитруси. І стартує він досить яскраво, іскристо, дещо навіть шипрово, тому що тут є і дубовий мох, а, як правило, дубовий мох разом з цитрусами додає тієї іскристості, і шипровості, тієї злегка колючості. Потім аромат заспокоюється, пом'якшується і звучить косметичною навіть пудрою на шкірі, тому що тут є ще і кашмиран, і так він приємно шелестить, і він прекрасний для міжсезоння. Влітку для нього занадто спекотно, і коли дмухне вітер, дуже гарна парфумерна, ягідна, вишнева гра у цьому ароматі. Наступна вишня п'янка, винна, солодка, навіть лікерна Back to Black від Kilian. І солодко тут за рахунок меду, густо тут за рахунок спецій, тут є і шафран, який нібито зі своїми помаранчевими тичинками пливає у густому меді. Тут є тютюн, можливо, навіть вишневий тютюн, тут є коріандр, тут є і перець, тут є і полин, тут є достатня кількість гіркоти. На мій подив, тут є навіть і ромашка, а ромашка залишає ось ту гіркоту і специфічність у деяких ароматах. Це, наприклад, і аромат про спогади від Gucci, і залишає вона дуже-дуже приємний післясмак, незабутній. І в цьому ароматі є ще й достатня кількість квітів, розкішний квітковий букет. І ця винність, ця лікерність – це нібито крапелька по крапельці, і тобі цього достатньо. Це коли не кількістю, а якістю. І цей аромат, можливо, якоюсь мірою навіть особливий. І він, мабуть, що налаштовує на романтичний лад, або з цим ароматом, можливо, хочеться побути наодинці. Мабуть, що якщо цей аромат використовувати на широкий загал, не всі зрозуміють, тому що він достатньо насичений, достатньо густий, монументальний і, звісно, що потрібно знати міру у його використанні, але от саме в мороз, у шалений вітер він розкривається дуже гарно, дуже багатогранно. І моя вишня від Kilian, яку користуюсь дуже-дуже рідко, але в особливі моменти. Прекрасно відтворена вишня у парфумерній лінійці ароматів La Petite Robe Noire, яку створив Thierry Wasser для Guerlain, моя версія Black Perfecto у чорному флаконі. Така нуарна, навіть вечірня вишнева парфумерна композиція з переливами, можливо, навіть з якоюсь в'язкістю, якоюсь цукерковістю. Тут є лакриця, яка додає характерної текстури аромату. І це нібито навіть льодяник на паличці, дерев'яній паличці, тому що тут відчуваються і дерев'яні акорди. І дещо згодом аромат починає звучати саме тими шкіряними акордами, нібито ми спочатку нанесли в темному, в теплому приміщенні на себе аромат, він нам віддав всю свою ягідну соковиту красу, і ми одягаємо на себе шкіряну куртку, виходимо у вітряний день, і вже тоді та шкіра перемішується з пахощами вишні і починає звучати вже навздогін вишні саме та шкіра. І трішки навіть потріскує прекрасними пачулі з мускусом. Приємна, якоюсь мірою така романтична і навіть дещо ніжна вишня, як не дивно, ось в такому чарівному чорному флаконі. Наступний аромат вже не зовсім про вишню, а про вишневий цвіт. Cabotine Rose. І тут вишневий цвіт одразу в старті відчувається, але досить швидко відцвітає. Потім приєднується соковита тубероза, і в поєднанні з сандалом вона може давати ось ту вишневу соковитість. І я її відчуваю у парфумерній композиції Rose. І, звісно, все це настільки швидко трансформується і вже долучається королева квітів троянда разом з пудровою мімозою, і аромат починає звучати розкішно по-квітковому. Дуже мені подобається Настрій від цієї парфумерної композиції насолоджуюсь навесні, і саме коли хочеться вдихати ці квіти плодових дерев, коли дмухне вітер і ці пелюстки дуже швидко злітають і, можливо, деякі навіть опиняються в руках або на волоссі і приємно пахнуть. Дещо інакше звучання вишневого цвіту я відчуваю в ароматі Blossom Love від Amouage. І це вже дещо інакшого напрямку вишневий цвіт, не пелюстковий, а серцевина, де збираються бджоли, і ось цей п'янкий трунок від вишні вони переносять далі. Це достатньо густа парфумерна композиція, і тут нібито вишня відчувається у двох станах – у розквіті і вже у запаху вишневої кісточки. Отакий характерний дещо деревинний аромат. Разом з м'якіттю вишні я тут також відчуваю це п'янко, тут є амаретто, це дещо гіркувато, тут є мигдаль і дуже-дуже тепло, тут є замша і така округла, достатньо і легка, нібито зрозуміла парфумерна композиція, але вона надзвичайно жіночна і оптимістична. Подобається мені її носити навесні, коли все цвіте навколо, і такий приємний рожевий колір додає навіть візуального оптимізму. А наостанок моє неочікуване цьогорічне відкриття. Аромат створив Бернард Елена для Теда Лапідуса Woman. І найцікавіше, що в цій парфумерній композиції відсутня і вишня, і вишневий цвіт, але я її відчуваю. Навіть вишня дещо солодкава, японського сорту, це невисокі дерева, дрібненькі вишеньки з маленькими кісточками, і вони рожеві, соковиті і такі духмяні, дещо оксамитові навіть. Ось це я відчуваю цю м'якість і духмяність. Також в ароматі я відчуваю акорди пелюсток троянд, дуже пахучих. Троянди також відсутні в парфумерній композиції. Натомість тут є цикламен, тут є жасмин і апельсиновий цвіт. Але я відчуваю тут ще й м'якість від амбри, а натомість тут є прозора гіркувата акварельна квітка фрезія і навіть бергамот.
І я просто дивуюсь, наскільки багатогранна і абсолютно фантомна парфумерна композиція могла бути створена і могла пройти повз мене, якби я не приділила увагу вивчення парфумерних композицій від Теда Лапідуса. І перше моє захоплення – це був аромат Румба, яку створив Жан-Клод Елена. І ось ще одна моя знахідка – прекрасна woman, прекрасна жінка від Теда Лапідуса. Без вишні, але вишню я в ньому яскраво відчуваю. Ось такою була моя десятка вишневих ароматів колекції. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте українське. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!